Фармадол таблетки від головного болю.
Прем'єр Японії Кішіда Фуміо вперше за 12 років відвідав Південну Корею. Візит відбувається у ці дні на тлі ядерних загроз КНДР. Японський прем'єр провів зустріч з президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем. Про це повідомляє видання Reuters. Основна увага лідерів обох держав зосереджена на співробітництві у галузі безпеки, адже з боку Північної Кореї почастішали ядерні погрози. Також зустріч має згладити історичні суперечки. Вони протягом багатьох років домінували в японо-південнокорейських відносинах. Спланована провокація. Так в уряді Польщі відреагували на перехоплення свого літака російським винищувачем. За словами речника польського уряду Пьотра Мюллера, екіпаж прикордонників, які перебували на борту, не постраждав. Пілоти діяли професійно та не велися на провокації, а згодом безпечно приземлилися в румунському аеропорту. Інцидент трапився в п'ятницю. Тоді російський літак Су-35 небезпечними маневрами поблизу польського літака викликав високу турбулентність і труднощі в управлінні судном. Це сталося в міжнародному повітряному просторі над Чорним морем.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Понад 24 тисячі людей евакуювали в Канаді через лісові пожежі. Стихійне лихо вирує в західній провінції Альберта. Ще в п'ятницю в регіоні було 92 займання. Однак у неділю їхня кількість зросла до 114. Вогонь знищив майже 122 тисячі гектарів. Це більше, ніж площі Харкова та Києва разом. До евакуації готуються ще тисячі жителів. Через дуже посушливу та спекотну погоду на всій території Альберти заборонено розпалювати вогнище та використовувати автомобілі на бездоріжжі. Глобальне потепління та екстремальна погода вже не вперше сіють хаос у Канаді. 2 роки тому в провінції Британська Колумбія загинуло понад 500 людей саме через лісові пожежі.
Понад 33 тисячі землетрусів Туреччина пережила за останні 3 місяці. Про це повідомляє турецький директорат із ліквідації наслідків стихійних лих і надзвичайних ситуацій. Міністр внутрішніх справ Сулейман Сойлу заявив, що понад 2,5 мільйони жертв землетрусу живуть у наметах. Через підземні поштовхи на початку лютого в Туреччині та Сирії загинули понад 52 тисячі людей. Турецька влада анонсувала масштабне розслідування та почала масові арешти забудовників і підрядників, чиї будівлі не витримали поштовхів і цілковито зруйнувалися.